Мікс дитячих піжамок Lupilu. Така сто тридцять чотири сто сорок. Нічна така сорочечка чотири-шість рочків. сто тридцять чотири сто сорок, дев'яносто вісім сто чотири, також дев'яносто вісім сто чотири, сто тридцять чотири сто сорок, така теж сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири, сто сорок шість сто п'ятдесят два, сто тридцять чотири сто сорок, така теж сто тридцять чотири сто сорок, така теж дев'яносто вісім сто чотири, сто двадцять два сто двадцять вісім, сто сорок шість сто п'ятдесят два, сто десять сто шістнадцять, така новорічна, сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири, така сто тридцять чотири сто сорок, сто сорок шість сто п'ятдесят два, така теж новорічна, сто тридцять чотири сто сорок, дев'яносто вісім сто чотири, така теплесенька фліс, сто тридцять чотири сто сорок, сто тридцять чотири сто сорок, така теж, сто сорок шість сто п'ятдесят два, сто десять сто шістнадцять, така теж сто десять сто шістнадцять.